Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні я збиралася на зустріч із подружкою і подумала, а чому б не записати відео, в якому ми разом з вами будемо фарбуватися. На мені вже є тональний крем, тому цей етап ми скіпнемо, але у всьому іншому я вам покажу ті засоби, якими буду фарбуватися. І також, пам'ятаєте, якщо ви давно на цьому каналі, то ви знаєте, в мене колись була рубрика Finish It, де ми разом з вами обирали засоби, які на протязі деякого часу закінчували. Протягом. Протягом деякого часу закінчували. І якщо у вас є засоби, які дуже довго лежать, або ви якось ними рідко користуєтесь і все, не можете ніяк їх закінчити, давайте будемо їх разом збирати і разом будемо їх а, доводити до логічного кінця. Отже, зараз я буду фарбуватися, покажу вам засоби, які я зібрала. Деякі з цих засобів я хочу закінчити і більше ніколи не купувати, тому що вони досі, ці бренди, не пішли з болот. А ще, якщо вам здається, що в мене якийсь придуркуватий чубчик, то вам не здається. А нещодавно я була в дуже поганому, я думаю, як і всі ми, е- психологічному стані, і вирішила, що треба кудись злити негатив, і коли я прибрала вже всю хату і відмила вже кожний шовчик в кухні, я зрозуміла, що, ну, не знаю, мене не попускає, треба щось зробити зі своєю зачіскою. Я підстригла гривку, і тепер я схожа на цього хлопця. Перший засіб, який я хочу показати, це бальзам для губ від Carmex. Я його завжди наношу перед тим, як робити макіяж, але він ну так довго закінчується. В мене з'являлася купа інших всяких бальзамів для губ, і я почала ними користуватися, а цей вже лежить. Мені здається, йому вже <laughs> вісім тисяч років, але він все ніяк не закінчиться. Це класична версія бальзаму Carmex. Я його дійсно реально дуже люблю. Він отакий в мене вже худенький, але тут ще купа засобу. А я кожен раз наношу його перед макіяжем. Комусь він дуже сильно пече, мені взагалі норм, я не відчуваю ніякого ментолу. Ну, тобто я відчуваю цей ментоловий присмак, але він мене взагалі не парить. Потім я буду використовувати, хочу вже добити ось таку пудру від бренду Lamel. Наскільки я знаю, цей бренд пішов із рашки-парашки, і тому ми його підтримуємо. Ви вже знаєте, якщо давно тут, про бренд Elan, це український бренд. А в них неймовірно класна школа макіяжу, оформлення брів, ламінування вій, все таке інше. Я в них проходила декілька, декілька курсів. Якщо ви хочете навчитися чомусь в б'юті-сфері, я вам раджу тільки Прима Академія. Я залишу знизу посилання, також залишу посилання на ці пензлі. Вони веганські, вони створені із гоатлону, це спеціальний е, штучний матеріал. Це мій найулюбленіший взагалі, я і можу робити все на світі. В ній, до речі, був спонж, в ній є люстерко, і я буду набирати потроху. І якщо вам треба, то іноді я можу взяти такий великий пензлик і нанести цю пудру повністю на все обличчя, як замість тонального крему. А от коли мені треба просто зафіксувати тон, який вже в мене є, то я наношу її тоненьким шаром. Слухайте, я поки знімала відео, в мене...
Просто обожнюю! Ну от серйозно, таке не домонтуєш. Коротше, <laughs> не дарма цей засіб з'явився у цьому відео. Ми не будемо це ніяк коментувати. Бляха-муха, просто що це? Пудра як все моє життя. Вона реально була нормальна рівно до цього відео. Зараз я навіть не знаю, що вам сказати. Чесно, це таке вперше в мене. Щоб отака халепа сталася прямо зараз. Але в мене є ще один засіб, який ми зараз з вами будемо наносити. Звісно, фарбуватися без дзеркала – це якийсь новий рівень самовпевненості. Зараз я сюди якось його... У, Боже! Perfection! Коротше, я а, створила тут неймовірну конструкцію. В мене тут знизу люстерко. В Парижі, коли була, якщо ви не бачили, в мене є неймовірно гарний влог. Ну, я вважаю, що він неймовірно гарний, бо я його знімала. Я залишу посилання тут. А там якимось дивним чином в мене впала ось ця двієчка, мій улюблений засіб від Charlotte Tilbury. І не дивлячись на те, що в мене тут вже була дірочка, розбилося повністю оце відділення, де все було ціле, все було добре, але повністю розбився ось мій улюблений хайлайтер. Хочу, по-перше, завершити ось цей відділ а, з дірочкою. Це дуже гарний, я навіть не знаю, як це сказати. Це і не бронзер. Я, до речі, все наношу тим самим пензлем. Це така класна <laughs> штука. Воно і не бронзер, і не скульптор. Цей засіб, він, ну, якби матовий, але якщо придивлятися, в ньому є якесь таке супер делікатне мерехтіння. І, боже, мені здається на камері, що тут в мене просто треш, але в житті наче не треш. Не знаю, просто може я це треш. Далі в мене є із новиночок ось такий пензлик, це еф двадцять два. А, він форми ось такої котячого хвостика. Я набираю е, як-небудь оцей мій е, хайлайтер, який потрощився. Це, звісно, печалька. Дивіться, яке гарне сяйня. Ну це ж просто пожежа. А, я, на жаль, не буду його вже з собою нікуди брати, буде він у мене тут лежати і не контуватися, але оце найгарніший взагалі хайлайтер, який є. В мене є рум'яна, ви їх пам'ятаєте з минулих випусків Finish It. Я нічого не можу з собою зробити. Якби другий поверх, бачите, в цих рум'яшках. Я б хотіла хоча б, я розумію, що не закінчити, але хоча б Трошки а, позбутися оцього верхнього рівня. Вони дуже гарні, в них є таке сяяння дуже легеньке, підсвічення. Я додам, в мене є два ось ці тони від Eveline, вони е, відтінок десять і п'ятнадцять, в одному з них вже е, збіг термін придатності, але я бачу, що він якби нормально працює, я просто хочу його закінчити.
А я і вони.
І ще одна штука, яку я хочу від бренду Eveline закінчити, це олівець для брів. В нього дуже приємна текстура, він трохи темніший за той колір, який я завжди а, обираю, але мені подобається, що він такий масненький трошки, коли його наносиш, можна його розподілити і зробити такий ефект чіткого а, низу і розпушеного верху. Зараз вам покажу. Я отак фарбую пряму лінію знизу, потім беру такий пензлик і якби знизу вверх прочісую цю лінію. І так, якби розношу цей колір, розтягую, і реально створюється дуже класний ефект. І навіть те, що цей відтінок, ну, реально сильно темніший за мої брови, це не так вже стає помітно. Якщо десь є прогалини, не звертайте уваги, це типу природній ефект. Тільки олівця в мене залишилося. Ми його легко з вами закінчимо до кінця проєкту. А давайте зробимо його до кінця весни. Мені здається, вже було в мене в якомусь Finish It оцей засіб. Це Giorgio Armani, кремові тіні, але, блін, все вони ніяк закінчаються, то все ніяк, тому хочу їх вже добити. Якщо не доб'ю зараз, то просто викину нафіг, тому що бісять вони мене. Також я хотіла би, ну не те, щоб просто закінчити, але додати тіні від Charlotte Tilbury в цей проєкт, тому що, ну, я хочу хоч чимось користуватися, щоб воно закінчувалося, щоб був якийсь прогрес і все таке інше. Беру ще пензлики від бренду Elan. От реально, якщо ви шукаєте гарні пензлики і хочете підтримати українського виробника, я вам дуже раджу. Оцей відтіночок темненький, нижній. І отак наношу отут, де там, в куточку. І розташовую так, щоб тушовка йшла вгору, а не вниз. Ще в мене є два олівці, які я теж хотіла б закінчити. Один від Maybelline, інший від бренду ен і ікс. Хочу їх просто закінчити, щоб їх вже не було в моїй колекції. Фіолетовий по верхній слизовій і оцей зелененький по нижній.
Також
Із бренду Elan є дуже гарні олівці для губ. І в мене є два улюблених кольори. нуль два і нуль дев'ять. Я їх обожнюю. Зараз вам покажу. нуль дев'ять – це такий відтінок, він взагалі всім іде, от кого б я не фарбувала. Оце нуль два, оце нуль дев'ять. Я хочу додати в це відео оцю трикляту помаду від Hermes, якщо пам'ятаєте. Вона е, в мене, по-перше, її мені купила подружка, з нею було все, типу, класно, з подружкою, з помадою. Але Вона в мене повністю у основи повністю відламалася. А, і от я вам показую помаду, щоб ми підібрали, який олівчик краще зробити. Я думаю, що... Ну, давайте спробуємо сьогодні зі світленьким, потім з темненьким. Ось! <laughs> Вона ж просто... І життя так потягало. А, вона в мене зламалася. Потім я, коли знімала рілс, вона випала. Ну, це був просто якийсь треш, реально. Це не помада, це якесь дике розчарування. Воно коштувало шістдесят два євро, якщо я не помиляюся. Але єдиний плюс цієї помади, її можна замінити. Тут всередині можна витягти оцей рефіл і поставити сюди нову помаду. Тому я просто хочу її закінчити, щоб якусь нормальну, нову, іншу помаду купити, може бальзам, і вже просто замінити і користуватися нею. Вона заявлена як матова, але вона взагалі не матова. Вона, вона переходить на всі абсолютно засоби, на всі склянки, на все, на все, на все. Тому дуже дивна штука. Туш це Віра Брежнєва, Lash Condom. Вона мені подобається тим, що, по-перше, вона знімається тепленькою водичкою. Сама туш класна, вона дає об'єм за рахунок своєї формули. Вона гарно тримається, вона гарно носиться. І щітка в неї не силіконова, а, ну, типу як з натуральної щетинки. Коротше, я вирішила нафарбувати світленьким олівцем губи. Він прям супер е, добре підходить до мого кольору губ, його майже не видно. Промокнула серветкою, зняла оцей шар бальзаму, який ми нанесли. Будемо наносити помаду. Якби хтось побачив самого Hermes, як воно виглядає, вони б, мабуть, втратили свідомість. Якщо наносити помаду отак, таким супер тоненьким шаром, тільки всерединку і розподіляти а, по краях, вона гарно виглядає. Але ну, це взагалі дуже, блін, я не знаю, може мені не пощастило і мені просто трапилась якась а, бракована помада. Ну, таке буває, якби це взагалі, ну, мене не здивує, я все розумію, але просто це прикол, що така помада трапилася саме мені, коли я знімала цей огляд. З декоративною косметикою все, я вам в кінці покажу ще раз все, що я обрала. Ще я хочу закінчити дуже багато пробників парфумів. Ну, як на мене, це дуже багато, тому що в мене, в мене стоять, вони мене бісять, коли я беру свій основний парфум. Вони починають сипатися, я їх, мабуть, кудись беру в якусь спільну таку ємність і вже буду звідти доставати, і, мабуть, їх прям поставлю, а всі основні парфуми просто приберу, щоб користуватися цими засобами. Всім відомо Руж Бакара п'ятсот сорок. Супер, супер класний бренд. Ініціо, Інішіо, Ініціо. От таке. В них є неймовірно крутезний аромат, який я дуже люблю, Atomic Rose.
І я ще, коли була в магазині, де він у нас продається, я, типу, прийшла, надмухалася ним отак просто, щоб ніхто не сумнівався, що я можу собі це дозволити. Прийшла в Санахант і кажу, дайте мені пробників ще. І мені відсипали купу пробників, ну реально, я не знаю, чи то просто вони прям були одурманені моїми а, парфумами, але ось в мене є аромат Side Effect, дуже мені він подобається також. А, супер сильно приємний Psychedelic Love, але вони все одно не, не на сто відсотків такі мої, як ті Atomic Rose. Addictive Vibration теж дуже приємний, але він такий тяжкенький, він такий більш а, із чоловічим отаким базисом. Ще дуже кльовий Absolute Aphrodisiac. Обожнюю, дуже хочу коли-небудь, коли назбираю гроші, собі придбати оцей аромат. А це Dior, колекція, яка продається саме в бутіках. Такий же він красивий, такий він просто прям обожнюю. Він пахне бобами тонка, я їх дуже люблю. Це взагалі мій найбільш улюблений компонент в парфумах. Вільгельм Парфюмер Darling Nikki. Він такий більш свіженький, але пахне а, так більш для сонячного дня. Poets of Berlin пахне не на мій смак. Тобто мені подобається аромат, але не подобається на собі, тому я не знаю. Ну, ну треба його, блін, ну кудись надмухати, я не знаю. Miss Charming від uh, Juliette Has a Gun. В мене колись був повний розмір цього аромату. І ще в мене є... Що? А що це? Щось? Ти що? Пахне жвачкою, баблгамом. Що це може бути? Боже, я таке люблю. Я не знаю, що це, але воно пахне жвачкою. Якщо ви знаєте, що це може бути, напишіть мені. Пройдемось ще раз. А два тональних креми від, я зроблю поміточки на них, щоб ми могли слідкувати, від Eveline. Потім пудра від Lamel, рум'яна від Avon, палеточка від Charlotte Tilbury, Carmex бальзам для губ, палетка Charlotte Tilbury тіней, кремові тіні, олівчик для брів від Eveline, олівці для очей, туш для вій, два олівці для губ. Просто обрала ті, що були найкоротші, тому що в мене є... Я реально дуже люблю ці олівці, в мене є ціла склянка, в яку я... В мене там купа однакових е, кольорів. І я просто обрала ті, що найкоротші, щоб їх закінчити. І помадка від Hermes. Давайте разом будемо з вами закінчувати засоби, Обирайте щось і пишіть внизу в коментарях, що ви будете разом зі мною закінчувати. Будемо підтримувати один одного, будемо разом підтримувати наших воїнів. Тому я сьогодні в леопардовому принті, щоб звільнити леопардів. І це відео буде з хештегом FreeTheLeopards, щоб нарешті наші всраті сусіди вже пішли до себе в болото і взагалі звідти не висовували своїх носів. І до зустрічі в нових відео. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео.